Співробітники Служби безпеки України в Закарпатській області викрили інтернет-агітаторку. Уродженка РФ, що зараз мешкає в Хустському районі, виправдовувала збройну агресію Росії проти України. Дописи з відповідним змістом вона публікувала на власних сторінках в соціальних мережах, що заборонені в Україні. Жінка визнавала правомірними дії російських військових та поширювала наративи країни-агресорки щодо нацизму. Судово-лінгвістична експертиза підтвердила це. Також вона публічно підтримувала дії президента РФ.
Зокрема, жінка репостила звернення директора ФСБ, в якому аргументується необхідність захисту Росії та братнього народу України. Також поширювала інформацію про збір допомоги пораненим російським військовим. Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України. А матеріали справи скеровано до суду.